Добрий ранок, Україно. Розпочинаємо наш черговий похід по білі грибочки. Цей раз у низини Карпат. Є така інформація, що гриби вже трошки тут у нас на відході. Але я не був тут декілька днів. Та й хочу перевірити свої місця, чи та інформація правдива. А можливо, ще таки найду щось. Якісь знахідочки. То якщо буде щось цікаве, будемо вам показувати. Бо теж по новинах видно, що в високогір'ї знову похолодання, там мінусова температура і навіть сніг. То не знаю, чи високо в горах ще будуть гриби. І не знати, що тут робиться. Сьогодні мета провірити ці місця. Також є інформація, що опеньки появилися, я навіть в горах високо знаходив. Тому, можливо, навіть і таких грибочків сьогодні назбираємо. З Богом. Десь 10 хвилин пройшов. Є перша така знахідка. Дивно, бо це гриб такий, ну, старший і на високій ніжці, і великий, як він дотепер тут утримався. Зійшов трошки нижче, побачив ці вуха грибні. Кажу завжди тако теж на них реагувати. Не завжди то працює, але деколи працює. Тут є трошки нижче такий набагато кращий грибочок. Отаких воби грибочків позбирати сьогодні. Знайти гриба в такому осінньому лісі велика проблема. Через це листя. Бачите, дивіться. То вони такі самі, як це листя. Попробуй його знайти. Думаю, мухомори є. Та й гриби би мали бути. То щось тут на цьому грибному місці нічого нема. Але дивіться, якого я побачив гриба. О! Побачив здалека такого великого гриба. Але це, здається, не білий. Ух, дубовик. Такий би був білий. Нема білих багато. Будемо червонячки брати. Такі теж симпатичні грибочки. До речі, кому цікаво про ці гриби, теж можемо зробити мариновані і відправляти. Так ходиш, ходиш, нічого нема, так трошки вже руки опускаються. А тут хоп.
І такі грибочки. Оп. Опа. А є ще один помітив вроді. О! Ще такий навіть не два, а три. А якщо уважно подивитися, то не три, а чотири. А якщо уважніше подивитися, то п'ять. І зараз буде треба ще уважніше дивитися. Ще є такий більший грибочок. Здалеку його побачив. Напевно, ніхто не заходив. Такі великі грибочки. Навіть не знаю, чи його, напевно, вже не будемо брати. А скільки цих обманок у лісі. Дивіться, ти йдеш до нього, ти думаєш, що це гриб. А то бачите що? Якась то... Не знаю, що це таке. По лісі нема грибів, але також заходжу на свої грибні місця. То ще там по грибочку знаходжу. По одному, по два. Тож такі якісь не осінні гриби. Що то є? Є такі дубовики по лісі, але я їх не збираю. Там ще один. Є ще пару грибочків, не дуже масово, ще дозбираю то, що є. Не дуже по лісі грибів. Але ще таки кажу, заходжу на свої грибні місця, та ще таки знаходжу по грибу. Ну, це дуже гарний грибочок. Що це, білі? Чи це не білі? Це синячки, та? Синячки. Ай-яй-яй. Дуже погано видно гриби. Що, холодно тобі? Ти там тут сховався. Ще є такий грибочок. Такі вже замасковані, що замасковані. Ще гриби можна знайти в таких труднодоступних місцях. Далі лазаю цими такими схилами. Ой, ой-ой-ой. Оп. Оу, який. Як цікаво росте гриб. А цей червоний. О, яка бомба. Білих нема, але попав на такий клондайк цих червонячків. Два. Цей третій. Четвертий.
Дивіться, що тут робиться. Цей п'ятий, шостий. Цей великий не беремо. Сьомий. Сьомий. Той восьмий теж, напевно, не будемо брати. Дев'ятий, 10-й, 11-й, 12-й. Тут є ще 13-й, 14-й, 15-й, 16, 17, 18, 19, 20 там вище. Грибів не дуже. Попав на то місце тих червоняків, цілу корзину кращих там напорошив. Та й зараз перескладу, йду ще подивитися одне місце, може, там є гриби. Прийшов на своє грибне місце, грибів не знайшов, вже йду, дорога, бачите. І то так любить на кінець гриб задурити голову, що ти зараз далі починаєш тут крутитися, щоб щось знайти. А їх нема. Сюди ніколи не повертаю, бо думаю, це недалеко від стежки, тут хмару людей ходить. А то дивіться, які тут гриби. Може тепер... О, це саме краще за сьогодні. Був би я сюди чуть-чуть скорше прийшов, то міг тут кошелик опеньків набрати. Фу, тут були опеньки, вони вже старенькі, старенькі. Дивіться. Там так само. Міг тут на одному місці це начистити корзину. Такий малесенький грибочок. Вроді ще є один. А що це таке? А, з'їджений вже повністю. У вас такого нема, що ти вже виходиш з свого грибного місця, що з грибів не знайшов, і тут на останку знаходиш гриба, і далі починаєш крутитись? А тут хоч не одного знайшов, тут ще знайшов одного. Такого. Тут ще вижу щось старше якийсь. Сховався. Чи він дожив, чи не дожив. Це вже не будемо брати. Тут добре, що я повернувся, бо тут ще знаходжу гриби. Один, другий. Дуже добре. Є ще один дуже красивий грибочок. Ого. Дивіться, який він гарний. Такі би були опенючки, то це би було добре. Отакі во. Я люблю.
Будемо завершувати на сьогодні наш грибний репортаж. Сьогодні грибочків не дуже багато. Ходив я у нас у низинах Карпат. Назбирав трошки грибочків, трохи трепітників, червоняків. Натрапив ще на опеньки. Небагато, бо там зазвичай всі були старі. Ще таку корзину такі во я люблю. Молоденькі. То ще трошки опеньків, десь корзиночку. Та йду додому. Трошки буде, напевно, перерва з цими грибами. Не знаю, залежить від погоди, бо тут цими днями далі були там морози і сніги верхами. І у нас значно похолоділо. То не знаємо, залежить від погоди, але так дивлюся, що грибний сезон, хотілося би того чи ні, буде наближатися до свого завершення. Може, ще декілька разів підемо, якщо буде тепло, у ліс. Але то вже недовга справа. На сьогодні з вами прощаємося. Будьте щасливі взагалі.